Привіт, мої хороші! Так, ми знову в селі у мамочки. Приїхали, їй треба, в неї вода була тільки в дворі. Треба ось така траншея, вони викопали. Треба провести водичку в будинок. Зараз хлопці обідають і будемо приступати, доки є отпуск. Будемо робити мамульки водичку, поки в хлопців є отпуск. Якось так, така в неї тут колонка стоїть, ванна вулична. Жартую, ванна — це збирають воду теплу і поливають там розсаду, огород, в общем. Ось така у нас тут система ніпель. Вода на вулиці, ну хочемо провести в хату. Так, десь там у неї голуби влетіли. Це тут сусідський гараж у них, і там живуть голуби, ну вони тільки що улетіли. Потім засніму, вам покажу. І таке погода, мабуть, буде дощ. Дуже темне небо. Бажаю вам гарного перегляду, а нам гарної праці. Дякую вам. Так, прийшла на екскурсію в сарай. Що ти не знімаєш? Здрасте, приїхали. О, тут у мами, бачите, живуть, то в неї гусенята на вулиці були. Знімала вам прошлый раз, а це в неї повиводили ці качки. Шипуни, якщо я не ошибаюсь, називаються. Малесенькі кричать, кричать. І там у них іще кицька народила трьох кошеняток. Не зайду, не сніму, бо тут же ж ці гуляють. Так, зараз покажу вам паця, що в неї є. О, у нас паця. Паця такий паця. Хоч би не нирнуть. Паця щось возмущається.
Як пацю звать?
Чи три мамки сидить.
Як пацю звать?
Не знаю, маму надо питати.
Валерка.
Я не знаю.
Валерка. Валерка.
Ну, ще дві качки сидить.
Це в нас поки хлопці роблять воду. Мама сказала, що зараз будемо різати оцих красивих мілошок.
Курочок.
Каже, холодцю хочеться більше, ніж курей. Да? Мої ви наші. Та все, все, збагойтесь. Так, фундамент уже пробили, накопали. Ще третю цю.
Придурок.
І такий сусідський ти мав на увазі. Сусідська. Так, і тут у нас мамулька ще хлібця напекла. Було три, але, звісно, гості вже один з'їли. І дуже-дуже добрий, треба в мами взяти цей рецепт і попробувати мені спекти. У мене такий точно не виходить смачнющий. Мамулечки золоті ручки.
Виталкуй її сюди. Виталкуй, виталкуй.
І все?
Хорош, хорош, держи.
Держу.
А ну, Дімон, на себе її потроху.
Так, ну що, водичку вже закопали, положили. Вже в мамульки водичка в будинку. Хлопці молодці, і паця їм знесе коко. Дякуємо вам за перегляд, за підписки, за коментарі, за лайки. Гарного вам настрою та мирного неба.